Кажуть, ця скромна людина на фото насправді мільйонер, полковник поліції, начальник управління захисту економіки в місті Києві Сергій Колосніченко. Пліткують, що його основний бізнес – кришування пунктів обміну валют. Умови для бізнесу створені Нацбанком. По-перше, це дурнуваті валютні обмеження, типу 130 доларів в руки і тільки за паспортом. По-друге, наявність 1,5% збору до пенсійного фонду при купівлі валюти. По-третє, відсутність будь-яких перевірок валютних обмінників після реформи Нацбанка. Майже всі контролюючі працівники Нацбанку звільнені. Завдяки цьому поліцейським і вдається заробляти на кришуванні обмінок майже 4 мільйони доларів на місяць. Спеціальний агент програми «Гроші» вирішив на власному досвіді перевірити, як працює ця порочна система.
Курс долара ось вже кілька років стрімко набирає висоту і ніяк не хоче падати. А купити більше ніж 200 умовних одиниць в одні руки є справжньою проблемою. Тож люди біжать за доларами та євро ось до таких маленьких комірочок. Тут вам хоч 5, хоч 10 тисяч продадуть за якихось 5 хвилин без всяких квитанцій та черг. Щоправда, є ризик, що ви залишитеся не лише без квитанцій, а й без валюти.
Доллары нового образца, то были варианты, что даже им давали доллары, которые фальшивые, и потом ты ничего не сможешь с этим сделать.
Нелегальні обмінники валют сьогодні ростуть немов гриби після дощу.
После того, как эта ситуация произошла на Востоке, у нас начали появляться эти пункты обмена валют. Они начали появляться, как правило, первооснователями этих пунктов были люди как раз с Донецка и с Луганска.
Сколько таких пунктов обмена в Киеве?
Значит, на сегодняшний день пунктов в пределах примерно 4100 пунктов обмена валют.
З ними борються правоохоронці, намагаючись направити ці кошти до бюджету. Їхню діяльність час від часу намагаються блокувати активісти. Але поки що безрезультатно. Тож програма «Гроші» береться за справу. Прямо зараз ми покажемо вам, скільки ж грошей цей бізнес приносить ділкам валютного ринку та правоохоронцям, які його покривають. Вперше на телеекранах ми відкриємо свій власний нелегальний обмін валют. Наш експерт переконує, кімнатка 2 на 2 у рибному місті поблизу Хрещатика може приносити космічні заробітки, бо там завжди повно іноземців.
В среднем, если место хорошее, то это там 10 тысяч долларов, это легко. В месяц, да, это чистой прибыли, без учета там аренды, зарплаты там этим кассирам. А вообще арифметика какая? Сколько ты вкладываешь в оборот, столько ты и получаешь.
Але центрові місця забиті вщент мінялими конкурентами, тож ми винаймаємо офіс в одному із спальних районів столиці.
Скільки ж нам вдасться заробити в цьому неприглядному, на перший погляд, районі? Оренда приміщення, до речі, обходиться мені в якихось 3 тисячі гривень. Цікаво, а скільки ж доведеться викласти за неофіційний дозвіл на роботу від правоохоронців? Офіційний курс долара на момент зйомки становив 26 гривень 10 копійок. В нашій валютній комірці клієнт зміг продати долар по курсу 26 гривень 20 копійок та придбати долар по ціні в 26 гривень 50 копійок. Тож ми заробляємо на різниці в 30 копійок. І йде вона напряму в наші кишені. Не бізнес, а справжній рай. Ніяких тобі податків. А від клієнтів навіть тут, у спальному районі, відбою немає. Та вже під кінець першого робочого дня нашу комірку помічає двоє молодиків.
Вот вам телефончик, запишите, пусть ваш хозяин с нами свяжется.
Вони не витрачають час на пусті балачки, просто залишають контактний номер телефону і просять господаря зателефонувати. Невже клюнули правоохоронці?
Алло?
Алло.
Александр, здравствуйте. Меня зовут Наталья.
Здравствуйте.
Я вот по поводу точки обмена валют. Сказали, чтобы хозяин связался с вами.
Ага. А какой адрес?
Ой, адрес этот, господи, Голосеевский проспект 106, возле ломбарда «Парус». Там.
Ага, я вас понял.
Під час розмови я розумію, це не спроба прибрати конкурентів. Зі мною розмовляє людина в погонах.
Сегодня нам уже можно открываться потихоньку?
Да, я думаю, дальше.
Да, хорошо, все, я поняла вас.
В це важко повірити, але, схоже, під свій дах нас намагаються взяти працівники управління по боротьбі зі злочинами у банківській та кредитно-фінансовій сферах.
Территориально где находитесь?
Я территориально сейчас на Петровке нахожусь, но если что, я могу подъехать там, куда вы скажете, когда скажете.
Негайно приїжджаємо на зустріч, і тут знайомі обличчя. Група молодиків, серед яких мені вдається впізнати оперуповноваженого Ткаченка Артема та капітана поліції Грішина Олександра. Поки хлопці проводять вилучення нелегальної валюти в одному з пунктів обміну, капітан поліції Грішин запрошує мене на переговори. Розмова коротка і по суті.
Вы, я так понимаю, вообще не в курсе, сколько там
Я пока не в курсе расценок, мне нужно.
Огромный букет цветов, его взгляд, завтрак в любимом кафе, его улыбка.
Ага, хорошо.
А вы помните ваше первое
Это в месяц.
Угу.
свидание? Хотели бы пережить его еще ярче?
Когда в конце, в начале?
Ну, вот как с вами познакомились.
Участвуйте в конкурсе «Золотое время».
800 доларів лише з одного пункту валют. А якщо я хочу розширяти свій бізнес, то пан капітан з радістю мені допоможе.
Чтобы мы понимали, сколько от нас, сколько вам, и вообще на будущее, если мы будем ну, там, расширяться, да, готовы ли вы нам как-то помочь?
Угу. Харьковское шоссе.
Там, в принципе, там то, что мы ездили, люди смотрели, то там, ну, людно, там рядом торговый центр и все остальное. Ну, что-то там в районе 3000 долларов.
Долларов. Ой, так это копейки. Колишній міліціонер, а тепер поліцейський. Тепер торгує нелегальними пунктами валют. Можливо, я сплю?
Ну, набирают, закрывают, получается, закрывается милиция полностью.
Какие гарантии вообще больше? Когда слышишь имя Надежда, сразу на душе как-то приятно становится.
Район, город и есть понимание департамента.
И это не случайно, ведь имя Надежда обладает чувством гармонии.
Дах від правоохоронців все включено. $800 і ти можеш спокійно спати і заробляти гроші на нелегальному ринку валют.
Да, мы приезжаем, составляем протокол, ну там все по карману. Потом там.
Хабар в сумі $800 я вирішила передати відразу ж начальнику відділу. Цікаво, чи знає він про витівки своїх підлеглих.
Конвертик щастя. Кажіть.
Сергій Григорович, добрий день. А це з приймання громадян. А можна було сюди направити, тут хотять вам конверт якийсь передати з каналу 1+1.
1+1 програма "Гроші".
Керує цим відділком полковник поліції Колосніченко Сергій Григорович. Журналістам програми «Гроші» вдалося віднайти статки полковника. 5 земельних ділянок та 2 квартири у місті Києві, 3 гаражі в місті Києві та 2 автомобілі люкс-класу. Цікаво, пан Колосніченко придбав все це на свою зарплату?
Передайте, будь ласка, Колосніченку Сергію Григоровичу. Це так від нас невеличкий конвертик, там хабар. Дякую. Телефон? На 1+1 програма "Гроші".